Тот день не предвещало никакой даже беды, все было хорошо. Только мы спустились вниз, ближе как идти во дворы, произошел взрыв. Он говорит: «Настя, мамы нет. Не должно было так быть. Они должны были дома быть».
Цей дитмайданчик став центром ракетного удару армії Р Ф по Кривому Рогу. Внаслідок атаки четвертого квітня загинуло дев'ять дітей та одинадцять дорослих. Серед них мати Анастасії, а її брат отримав важке поранення. Сьогодні, каже Анастасія, вона прийшла сюди вдруге.
Вот с вами второй раз пришла. Первый раз пришла, когда установили уже мемориал сам детям и взрослые, которые здесь погибли. А вот с вами второй раз здесь пришла.
За словами Анастасії, вона уникає цього місця. Каже, добре пам'ятає кожну деталь, особливо перші хвилини після вибуху.
Перед глазами все стоит. Вся картинка, которая здесь была, все. Первые минуты после взрыва. Как бежала, искала их, тут как не пускали, баллистика эта вторая летела.
Анастасія згадує, того вечора разом з сином, мамою та братом Матвієм відпочивали на майданчику, поруч з яким влучила балістична ракета. Анастасія каже, її з сином врятувала випадковість, дитина захотіла додому.
С мамой сидели как раз на этой, э, было очень много, ну, детей. Только мы спустились вниз, ближе как идти во дворы, произошел взрыв.
Анастасія розповідає, намагалася додзвонитись до мами безрезультатно. Зателефонувала батькові, просила бігти до місця вибуху.
Он говорит: «Настя, мамы нет». Я к ней подбежала, она лежит с открытыми глазами в небо смотрит. Я когда уже увидела первые м, кадры, когда в инста- в Telegram заходишь, сразу первое вот это вот видео. Мама лежала. Говорю, ноги, вот обувь, джинсы, курточка.
Анастасія вважає, мама, прикривши власним тілом, врятувала її молодшого брата. Восьмирічний Матвій внаслідок ракетного удару отримав поранення. Хлопчик, за словами Анастасії, вже пережив ампутацію руки та наразі проходить реабілітацію, готується до протезування.
Произошел взрыв, оно разлетелось три осколка ей э, в живот, в бок, нижней конечности. А Матвей, получается, как прикрыла собой, у нее все с левой стороны и левая сторона Матвея рука.
Віолетта Терещенко, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.